Готові?
Давай.
Пишемо, так?
Давай, давай.
Та, власне, розкажіть очікування, які сьогодні були у вас і чого досягли.
Доброго дня. <laughs> Е, Очікування, чес- чесно, я просто хотіла стрибати. От я просто хотіла вийти в сектор і стрибати, насолоджуватися атмосферою. Е, Трошки перетрусило, коли були атаки. Е, Ми з Києва, в Києві були прильоти в наш Дніпровський район, там, де ми живемо, але я е, сподіваюся, що я зуміла це угамоні- опанувати і вийшла в сектор з гарним настроєм, адже я працюю в секторі так само, як ви зараз працюєте, так само, як наші захисники працюють, боронять нашу країну. І я дуже щаслива, що я показала сьогодні такий результат. Метр дев'яносто три – це гарний результат другим стартом в сезоні. Ем, я вірю тільки в найкраще.
Скажіть, е, що ви сказали та, власне, нашим воїнам сьогодні вже такі були прохання?
Е, я не просто сказала, я дуже сильно вклонилась би перед всіма абсолютно. Я єдине хочу попросити, е, ну це не для... Я хочу, щоб всі повернулись живими. Я дуже вдячна абсолютно кожному. Я вдячна за те, що ми маємо змогу змагатись, тренуватись, за те, що ми вдома, за те, що ми не виїхали. Ми виїхали, ми повернулись завдяки вам, <laughs> за те, що у нас вільна Україна, за те, що ви боретесь і обов'язково виборете. Я дуже за це вдячна. І я хочу, щоб всі повернулись живі додому. Да.
Скажіть про ваші плани. Знаю, що на турнірах будете брати участь.
Е, в мене буде чотири або п'ять закордонних стартів, я не пам'ятаю точно. Це буде Європа, я вийду одразу на декілька і повернусь додому, адже дорога складна, е, через те, що літаки зараз не літають. Ем, змагання будуть через три, чотири, два дні один за одним. Е, турніри будуть це Хустопече, Трініц в Італії, Франції і в Німеччині, здається. Я не пам'ятаю, чесно. Ну, точніше, пам'ятаю, але <laughs> зараз не дуже. І які плани? Плани стрибати і насолоджуватися атмосферою, і дійсно радіти, що ми маємо цю змогу. Адже коли почалась війна, я це вже казала, я повторюсь, я взагалі забула за спорт. двадцять четвертого числа в мене спорт відійшов на дуже далекий план, абсолютно. Я не думала взагалі, що я колись ще буду стрибати. І я дуже вдячна нашим захисникам за те, що я маю таку змогу стрибати за нашу Україну. <laughs>